Світ не такий вже сонячний і привітний. Це дуже небезпечне, жорстке місце. Якщо тільки даси слабину, він перекине тебе з такою силою, що більше не встанеш. Ні ти, ні я, ніхто на світі не б'є так сильно, як життя. Зовсім не важливо, як ти вдариш, а важливо, як тримаєш удар, як рухаєшся вперед. Будеш іти, йди, якщо з переляку не звернеш. Тільки так перемагають. Якщо знаєш, чого ти вартий, іди і бери своє.
Я тебе знаю. У тебе було кілька боїв минулого року. Якісь невдалі, а якісь досить непогані. Ти український кінематограф. Радий тебе бачити. Вітаю в дві тисячі сімнадцятому! Слухай, я тут, до речі, такий фільм недавно бачив. "Правило бою". Почнімо з історії. Начебто нічого нового, але в Україні це вперше. Спортивна драма. Заінтригували. Почнімо! Історія оповідає про молодого колишнього боксера, який прагне заробити гроші на життєво необхідне лікування для мами. Будучи єдиним чоловіком в родині, він хапається за будь-яку роботу. Тут його наздоганяє привид минулого – бокс. І починає він з нелегальних підпільних боїв у клітці. Проте це не дає бажаного результату, а самі проблеми накопичуються з новими, ще більшими хвилями. Стан мами погіршується, найближчі друзі потрапляють у велику халепу, і покинути їх він не може. На додачу його ще й жорстко кидають на гроші в підпільних боях. Здавалося б, тут йому і гайки. Але Тарас, саме так звуть головного героя, не здається і продовжує. Саме його сила і наполегливість, а ще трошки фарту і випадковий збіг обставин, проводить його до фінального бою, який регулярно відбувається між двома найбільшими і найсильнішими боксерськими клубами. На кону велика купа бабла і честь рідного боксерського клубу. Тож такий шанс Тарас упустити не може.
Здавалося б, історія хороша, боротьба добра і зла, все як треба. Але є якісь деталі, які не дають спокою. Наприклад, нелегальні бої в клітці. Ставки на тисячі доларів, але дивляться на це все студенти і молодь. Come on! Чи, наприклад, пограбування в складі, де охорона стріляє не в злочинців, які за десять метрів, а поза злочинцями, тобто вони не попадають, як штурмовики зі Star Wars. Як так можна? Якщо ви хотіли їх налякати, треба було стріляти в стелю, а якщо хотіли вбити, треба було в них стріляти і вбивати. Їдемо далі. До підбору акторів підійшли відповідально. Бійці на рингу виглядають красиво та впевнено. Банки на руках, кубики на животі – все на місці. Особливо впевнено почувалися вже досвідчені актори. Олексій Горбунов у ролі тренера, Станіслав Боклан у ролі начальника конкуруючої боксерської команди та Сергій Романюк у ролі хрещеного батька всія мафії. Стара гвардія показує, що таке акторська майстерність. Тут же засвітився в одній з головних ролей фронтмен гурту «О.Торвальд» Женя Галич. Він грає чемпіона клубу, де тренується головний герой. І як актор він показав себе дуже добре. Але, блін, ну в кадрі він схожий на Олександра Усика, камео якого теж є в даному фільмі. І це трошки збивало увагу. Тож ми півфільму думали, що це саме Усик, а не Євген. І щодо Усика. Він з'являється у фільмі лише в одній сцені, до того його немає взагалі. Тобто людині, яка не знає, хто такий Усик, не зрозуміла фішка цієї сцени. Не зрозуміло, що це справжній чемпіон прийшов підтримати нашого героя фільму. О, і до речі, там дуже класні гопники. Ну вони, правда, не такі, як наші на Троєщині, але теж дуже фактурні і прикольні. Їдемо далі. Картинка у фільмі добротна. Композиційні рішення, рух камери та повітряна зйомка роблять зображення дорогим та цікавим. А приємна кольорокорекція створює враження закордонного фільму. Періодично видавали Україну лише совковські локації, хоча від цього ми поки що ніяк не втечемо. Задимлені приміщення робили гарну перспективу в кадрі, підкреслювали хороше освітлення. Так, це дуже красиво. Проте до середини фільму таких кадрів ставало вже так багато, що дим відчувався в реалі і хотілося <coughs> кашляти. А картинка у фільмі, ну, дуже кльова. Українське кіно нарешті рухається у правильному напрямку. І за це можна порадіти сповна. Їдемо далі.
Музичний супровід у фільмі качає і додає стилю. Тут ви почуєте The Hardkiss і Boombox, О.Торвальд і Сальто Назад, Ярмака і ще ряд українських гуртів. Але і тут собака зарита. У фільмі чимало пісень, а не музики, і слова у них деколи відволікають від перегляду. На додачу, вони здебільшого російськомовні. Ясно, що фільм націлений на широку аудиторію і країни С Н Д, але прикро, що при цьому ми забуваємо і не націлюємось на українського глядача. До всирачки прикро. Ну от якось так. Враження від фільму якісь змішані, але сказати, що фільм поганий, ми ні в якому разі не можемо. Тому КіноВежа радить вам самим сходити на цей фільм і відчути його. І пам'ятайте три правила життя. Тримайте удар, ніколи не здавайтесь і дивіться тільки хороше кіно. А зараз розіграш. У вас є можливість виграти диск з саундтреками до фільму та автографом режисера фільму «Правило бою». Для цього вам необхідно зробити репост цього огляду зі сторінки КіноВежа. дванадцятого лютого ми виберемо п'ять переможців через рандом точка орг. Всім удачі! І щоб навчитися правильно тримати удар, приходьте у клуб «Спарта Бокс», який на Верхньому валу двадцять чотири. До зустрічі!